Доброго дня, дітки! Сьогодні хочу поговорити з вами про втіху і біду біля водойми. Літо – чудова пора для загартування організму. Сонце, повітря і вода мають великий оздоровчий вплив на здоров'я. Це не дарма. Адже систематичні і правильно організовані процедури – надійний профілактичний засіб проти простудних захворювань. Вода – це не тільки величезне задоволення, вона позитивно впливає на організм, сприяє розвитку дихальної системи і зміцнює наш опорно-руховий апарат. Але вода є корисною тільки з умов дотримання певних правил. В іншому випадку під час відпочинку на воді людину можуть спіткати різні небезпеки. Необачна поведінка на воді може призвести до сумних наслідків. Це і заплив на глибину, пірнання у воду, стрибки униз головою з човнів, мостів, берегових урвищ, безглузді розваги, запливи на надувних матрацах чи камерах, купання при великих хвилях тощо. Небезпеку становлять і розкидані у воді банки, черепки, каміння, об які людина може поранитися чи травмуватися. Під час тривалого перебування у воді м'язи ніг може звести судома, яка призводить до цілковитої втрати можливості триматися на воді, а переохолодження може стати причиною застуди. Найчастіше небезпеки трапляються з дітьми, тому вам слід добре запам'ятати основне правило відпочинку на воді. Ніколи не йдіть у воду самі. Дітям вашого віку дозволяється купатися тільки з дорослими. Дітки, я знаю дуже чудовий вірш, який називається «На пляжі», в якому дуже гарно описані правила поводження на воді. Ось послухайте. Хлопчикові хвилі говорили: по світу довго ми ходили і добре знаємо, що всюди на пляжі люблять бути люди. Та хоч яка б була там спека, виконуй правила безпеки. Один купатись не ходи, бо так недовго до біди. І плавай тільки не до втоми, лише в місцях тобі відомих. Не випливай і на фарватер, щоб не потрапити під катер. На сонці довго не сиди, не пий холодної води і за буйки не запливай, ніколи човен не гойдай і не пірнай вниз головою. Буває камінь під водою. З товаришами чемно грай, їх не топи і не штовхай. Про надувний матрац забудь, скрізь завжди обережним будь, і стане радісним тобі твій відпочинок на воді. Які правила шепотіли хвилі хлопчику? Від чого вони застерігали його?
А тепер погляньте на малюнки і скажіть, які правила потрібно знати, щоб гарно відпочити на воді. Подивіться та поміркуйте, що може трапитися, якщо порушувати ці правила. Правила безпеки біля води номер 1. Не заходьте у воду без дорослих. Друге правило. Оминайте небезпечне дно, водорості, слизьке каміння, мул. Третє правило. Граючись у воді, не хапайте інших за руки чи за ноги. Не утримуйте їх під водою. Четверте правило. Якщо не вмієте плавати, користуйтесь надувним кругом, жилетом чи манжетами. П'яте правило. Не ковтайте воду з водойми. Правило шосте. Після купання сховайтесь від сонця під парасолею чи навіс. Сьоме правило. Не забруднюйте воду. Правило восьме. Прибирайте за собою місце на пляжі. Сподіваюся, що вивчене стане вам у пригоді під час відпочинку на воді, і ви зможете уникнути багатьох небезпек та неприємностей і зберегти власне життя і здоров'я. Бажаю вам гарного, веселого, корисного і безпечного літнього відпочинку. До побачення!